Свій, свій час попрацював в карному розшуку, працював начальником кримінальної міліції, працював <clears throat> до війни начальником міліції міста Стаханов Луганської області. Учасник бойових дій, год знаходився в зоні проведення антитерористичної операції. Потім за наказом міністра внутрішніх справ був переведений на посаду начальника управління громадської безпеки в Чернігівській області. Там же призначен заступником начальника управління Головного управління Національної поліції в Чернігівській області. Ну а з сьогоднішнього дня заступник начальника Головного управління Національної поліції в Вінницькій області. Я в зоні АТО, коли був, немає населеного пункту, в зачистці якого я, я не приймав би участь. Практично всі підрозділи Луганської області, ну взагалі більша частина, перейшла, навіть, як то кажуть, не, не перейшла, а залишилась на той території. Хтось уїхав в Росію, хтось перейшов на бок сепаратистів. Допустим, тот же Беркут перешел в полном составе, все полностью перешли на сторону, э, скажем так, террористов. Поэтому специальный подраздел специального призначения пришлось создавать заново. Я возглавлял группы зачистки добровольчих батальонов. Ну, для, наприклад, станиця Луганська, коли за, за, зачищалась, значить, батальйон Львів, часть батальйону Тернополь і часть працівників, значить, управління Луганської області. Ну, їх було небагато. А, а потім туди зайшов батальйон Чернігів, з яким мене дуже много зв'язує. От. Тому, коли там були реальні бойові дії, я знаходився там. Для мене вся Україна. І ця війна принесла масу горя, но вона і об'єднала нас.